Вправа номер 5, сьомий пункт. Складіть одну-дві задачі за темою параграфу 5. Розв'яжіть одержані задачі, їхні умови та розв'язання оформте на окремому аркуші. Ну що ж, стартуємо. Давайте я прочитаю першу задачу, яку я придумав. Потужність одного з найпопулярніших електросамокатів 400 Вт, а максимальна швидкість 25,2 км за годину. Знайдіть силу тяги пристрою за цієї швидкості. Ну що ж, записуємо дану. Отже, потужність позначається літерою N великою, дорівнює 400 Вт. Є? Максимальна швидкість я позначу просто літерою V. Записуємо 25,2 кілометрів за годину. Оскільки вати – це джоулі за секунду, то кілометри за годину переведемо в метри за секунду, то це буде дорівнювати 25,2. Замість кілометра можемо написати 1000 метрів у чисельнику, що ділиться. А замість години пишемо 3600 секунд. Є. Два нолики можемо скоротити чисельнику і знаменнику. І тоді 25,2 помножити на 10 це буде 252. 252 тоді ділимо на 36. Вийде 7. Отже, записуємо, що швидкість тоді в нас складає 7 метрів за секунду. Є? Ну що ж, у нас запитують, знайдіть силу тяги пристрою. Силу тяги позначимо літерою F. Що можна розпочати з означення, що таке потужність? Записуємо, що за означенням потужність N. Давайте запишемо. N дорівнює це сила F, що множиться на швидкість V. Можна вивести з того, що потужність – це швидкість виконання роботи, а робота – це F, що множиться на L. Тобто сила, що множиться на швидкість. Звідси тоді нам потрібно знайти силу. Як знайти? Я пропоную з трикутника знаходити. Отже, оскільки потужність – це F помножити на V, то F ми пишемо внизу і V внизу, а для N потужності у нас місце зверху. Закриваємо рукою F, то у нас N зверху, V внизу. То пишемо, що F дорівнює N, що ділиться на V. Є? Ну що ж, формулу ми одержали. Давайте обчислювати, чому ж дорівнює сила тяги. Записуємо, що сила тяги F дорівнює. Отже, замість N пишемо 400 Вт, що ділиться. Ну, а швидкість у нас 7 метрів за секунду. Є? Ну що ж, так, тут вати – це джоулі, що діляться на секунду. Секунда тоді в нас скорочується. Ну, а джоулі – це ньютони, що множиться на метр. То і метри в нас скорочуються, залишаться тільки ньютони. 400 на 7 не поділиться, ну, напишемо наближено. Отже, давайте запишемо, що це тоді наближено дорівнює 400, що ділиться на 7, 57 цілих, наближено 57 цілих ньютон. Записуємо, що це наближено дорівнює 57 ньютон. Є? Ну що ж, ми знайшли силу тяги. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, знайдіть силу тяги. Пишемо, що сила тяги F у нас наближено дорівнює 57 ньютон. Ну що ж, переходимо до другої задачі, яку я придумав. Електричні викрутки дозволяють значно підвищити продуктивність працівників. Знайдіть роботу, яку виконає двигун електричної викрутки за 5 хвилин роботи, якщо її потужність складає 4 Вт. Так, ну що ж, записуємо в дану. Потужність літера N у нас дорівнює 4 Вт. Так. За 5 хвилин роботи записуємо час Т, у нас 5 хвилин. І це дорівнює, вати це джоулі за секунду, тому хвилини переводимо в секунди. Хвилина 60 секунд, 5 на 60 це буде 300 секунд. Ну що ж, у нас запитують, знайдіть роботу, то ми шукаємо робота, це літера А велика, знак питання. Як можна знайти роботу? Згадаємо значення потужності. Записуємо, що за означенням потужність позначається літерою N. Це швидкість виконання роботи А, що ділиться на Т. Тоді звідси випливає, що робота А дорівнює. Щоб знайти роботу, давайте з трикутника знаходити. Отже, запишемо А поділити на Т, то А пишемо зверху.
T внизу. Тоді для N потужності залишається місце внизу. Закриваємо роботу А рукою, бачимо N помножити на T, бо вони в один рядочок. То записуємо, що А дорівнює N, що множиться на T. Можна було T просто перенести по діагоналі до N. Вийшло б то саме. Отже, формулу ми одержали, залишилося обчислити. Обчислюємо тоді, що робота А дорівнює. Замість N потужності пишемо 4 вати, що множиться. Ну і замість T пишемо 300 секунд. Є? І це дорівнює. Отже, вати – це джоулі, що ділять на секунду. То секунди в нас скорочується, будуть джоулі. 4 на 3 – це 12, і 2 нолика, то вийде 1200 джоулів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайдіть роботу. Робота А. Записуємо, у нас дорівнює 1200 джоулів. Ну що ж, ось такі задачі на потужність та на роботу. На цьому вправу завершено.